Послання від вищих сил. Що вам потрібно знати просто зараз, без сигніфікації, без якихось передумов, просто інформація, яка буде йти в потоці до вас. І так, це стосується ваших сімейних стосунків, це стосується а, сімейного бажання, да, або мати сім'ю, або сім'ї. І короля кубків, людину, яку ви кохаєте, чоловіка, з яким ви або хотіла мати сім'ю, або маєте сім'ю. Що ви повинні це, про нього знати? Ні, ви зараз не разом, бо він слідкує за вами, спостерігає за вами. І а, це ваш кармічний партнер, людина, а, з яким у вас гойдалкоподібні стосунки, ви то сходитесь, то розходитесь. Е, важко вам дається ці стосунки, але розійтися з ним ніяк у вас не виходить. І ви весь час повертаєтеся в ці стосунки, але нічого з того не виходить, і ви знову з них виходите. А він дуже злиться на вас за це. Він ревнує, він не може вас приборкати, таке приборкання норовливе, нічого в нього не вдається. Дуже сильно вас ревнує ця людина і е, хоче, хоче вас, хоче з вами, хоче до вас, хоче якихось шляхів з вами. А що тобі заважає, чому ти так... Е, шалена пристрасть у нього до вас, дійсно така, знаєте, йому стримувати себе дуже важко. Каже, що закінчилися стосунки. Чому не може прийти? Тому що кінець стосунків, тому що ви поставили крапку в цих стосунках, вийшли з них. І хоча йому не байдуже ви, хоча він з вас спостерігає, але, знаєте, це стосунки, які закінчилися болісно і, і якось дуже, дуже травматично, я би сказала, для вас. Причому, знаєте, дві карти, які кажуть, що все, що можна було в цих стосунках отримати, вже отримано. Не буде продовження. Таких, яких були, не буде. І взагалі цикл стосунків з цим, з цією людиною, він закінчився. Це може і боляче усвідомлювати, але ви не можете більше дати один одному нічого. Врешті, ця карта скоріше говорить про те, що ви свої уроки вивчили. Це він не вивчив свої, а ви вивчили. Вам було дуже важко в цих стосунках, але ви не звинувачували його, ви шукали відповіді, і відповіді в собі шукали. І ви їх знайшли, ви змінили себе, і для вас це вже закінчення стосунків. Ви більше нічого в них вже отримати не можете, і це дійсно кінець. А йому ще відпрацьовувати і відпрацьовувати.